Опрацювання заяви починається з її подачі. Отримувач соціальних послуг через свій електронний кабінет подає заяву на отримання послуги. Після цього заява потрапляє в ЄІССС, працівник ОСЗН з ролью спеціаліст з опрацювання справ ознайомлюється з заявою і призначає надавача соціальних послуг. Після цього заява потрапляє в кабінет надавача соціальних послуг, надавач соціальних послуг ознайомлюється з заявою і призначає кейс-менеджера. Заява потрапляє в кабінет кейс-менеджера. Кейс-менеджер працює з отримувачем, складає акт первинної оцінки потреб, підписує сформований акт первинної оцінки потреб. Після цього акт первинної оцінки потреб потрапляє в кабінет отримувача соціальних послуг. Отримувач ознайомлюється з документом і підписує або відхиляє його підписання. У разі відхилення отримувачем акту первинної оцінки документ потрапляє в кабінет кейс-менеджера і доопрацьовується кейс-менеджером. Якщо отримувач соціальних послуг підписав акт первинної оцінки, документ очікує на підписання надавачем соціальних послуг. Надавач соціальних послуг ознайомлюється з актом первинної оцінки потреб та підписує або відхиляє підписання документу. У разі відхилення надавачем акту первинної оцінки документ доопрацьовується кейс-менеджером і знову розглядається отримувачем. У разі підписання надавачем акту первинної оцінки працівником ОСЗН виконується розрахунок середньомісячного доходу отримувача та проводиться перевірка права і приймається рішення про надання або відмову у наданні соціальної послуги. Створюються документи: рішення про надання відмову у наданні соціальної послуги, повідомлення про надання соціальної послуги. Документи рішення про надання соціальної послуги та повідомлення про надання соціальної послуги з'являються в кабінетах надавача соціальних послуг та кейс-менеджера. Отримувач соціальних послуг у своєму кабінеті бачить лише повідомлення. Далі, після прийняття рішення, кейс-менеджер створює акт індивідуальної оцінки потреб та підписує його. Акт індивідуальної оцінки потреб потрапляє в кабінет отримувача соціальних послуг, отримувач соціальних послуг ознайомлюється з документом і підписує або відхиляє його. У разі відхилення отримувачем акту індивідуальної оцінки документ доопрацьовується кейс-менеджером. У разі підписання отримувачем акту індивідуальної оцінки документ очікує на підписання надавачем соціальних послуг. Надавач соціальних послуг ознайомлюється з актом індивідуальної оцінки потреб та підписує або відхиляє підписання документу.
У разі відхилення надавачем акту індивідуальної оцінки потреб, документ доопрацьовується кейс-менеджером і знову розглядається отримувачем. У разі підписання надавачем акту первинної оцінки, підписаний документ з'являється в кабінетах кейс-менеджера та отримувача соціальних послуг. Кейс-менеджер після цього створює індивідуальний план надання соціальної послуги та підписує сформований документ. Індивідуальний план надання соціальної послуги потрапляє в кабінет отримувача соціальних послуг, отримувач ознайомлюється з документом і підписує або відхиляє його. У разі відхилення отримувачем індивідуального плану надання соціальної послуги документ доопрацьовується кейс-менеджером. У разі підписання отримувачем індивідуального плану надання соціальної послуги документ очікує на підписання надавачем соціальних послуг. Надавач соціальних послуг у своєму кабінеті ознайомлюється з індивідуальним планом надання соціальної послуги та підписує або відхиляє підписання документу. У разі відхилення надавачем індивідуального плану надання соціальної послуги документ доопрацьовується кейс-менеджером і знову розглядається отримувачем. У разі підписання надавачем індивідуального плану надання соціальної послуги підписаний документ з'являється в кабінетах кейс-менеджера та отримувача соціальних послуг. Кейс-менеджер складає договір про надання соціальної послуги. Отримувач соціальних послуг ознайомлюється з договором у своєму кабінеті та підписує або відхиляє його. Знову ж, у разі відхилення отримувачем договору про надання соціальної послуги документ доопрацьовується кейс-менеджером. У разі підписання документ очікує на підписання надавачем соціальних послуг. Надавач соціальних послуг ознайомлюється з договором про надання соціальної послуги та підписує або відхиляє підписання документу. У разі відхилення договір про надання соціальної послуги знову ж потрапляє на доопрацювання кейс-менеджером і розглядається повторно отримувачем. У разі підписання надавачем договору про надання соціальної послуги підписаний документ з'являється в кабінетах кейс-менеджера та отримувача соціальних послуг. Після всестороннього підписання договору про надання соціальної послуги справа переходить у статус ведення випадку, заходи з індивідуального плану відображаються у календарі подій як у кейс-менеджера, так і у надавача соціальних послуг, і, звісно ж, у отримувача соціальних послуг. Відповідно до цього календаря, відповідно до плану індивідуального, виконуються дії та проводиться ведення випадку.